Надійний забудовник, що зводить комфортне та якісне житло. Будівельна компанія «АртХаус ГРУП» відкрила центр продажу квартир житлового комплексу «Панорама» на вулиці Героїв Десантників, 19. Це їх перший проєкт в мікрорайоні Богунія, який ведеться з дотриманням усіх норм та вимог.
Незважаючи на те, що офіційний старт лише сьогодні, дозвіл на початок будівельних робіт ми отримали 10 квітня поточного року. Станом на сьогодні оздоблене палеве поле першої і другої секції, завершені монолітні ділянки першої секції і відбуваються кладочні роботи першого поверху першої секції.
Житловий комплекс «Панорама» є вже 10-тим проєктом будівельної компанії «АртХаус ГРУП». Усі будинки, що зводить забудовник, вирізняються високою енергоефективністю.
Купуючи житло у ЖК «Панорама», наші мешканці можуть бути впевнені, що ми отримали усі дозвільні документи і що будівництво буде завершено вчасно. Адже тільки в поточному році ми ввели в експлуатацію дві секції житлового комплексу «Домашній», Smart City 2 і «Статус». Кожна квартира має автономне опалення. Висока енергоефективність досягається за рахунок використання червоної керамічної цегли, утеплення базальтовою 12-сантиметровою плитою і використанням якісних металопластикових вікон. Отже, саме ви вирішуєте, коли починає і закінчується ваш опалювальний сезон.
Для забудовника надзвичайно важлива безпека мешканців, тож в ЖК «Панорама» передбачена закрита територія, інженерні споруди укриття, робота консьєржів, а також встановлення домофонів та приватний паркінг. Інфраструктура біля житлового комплексу є розвиненою та простою для користування.
Окрім чудової транспортної розв'язки, поруч знаходяться продуктові супермаркети, відділення нової пошти, Укрпошти, банків, є медичні заклади, є освітні заклади, дитячі садочки. Інфраструктура житлового комплексу «Панорама» передбачає на перших двох поверхах комерційні приміщення, які стануть зручними у використанні для мешканців житлового комплексу, для мікрорайону в цілому. Є дитячі майданчики, зони відпочинку. Виходячи з будинку, мешканці ЖК «Панорама» мають виняткову можливість прогулянок біля річки.
Будівельна компанія «АртХаус ГРУП» на початку будівельного процесу пропонує чудові фінансові умови. Тут можна придбати квартири за програмами «ЄОселя» та «єВідновлення».
Ми надаємо розтермінування терміном до 18 місяців без комісій, здорожчань і переплат.
Вашій увазі смарт-квартири площею 35,5 метрів квадратних, однокімнатні квартири площею від 42 до 52 метрів квадратних та двокімнатні і трикімнатні квартири площею від 61 до 87 метрів квадратних. Для отримання повної і вичерпної інформації запрошуємо вас до нашого затишного центру продажу житлового комплексу «Панорама». Ласкаво просимо додому.
Інвесторів можуть проконсультувати безпосередньо у центрі продажу, який працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18:00 та у суботу з 11 до 15:00.